Ми особисто отримали цю естафету від наших коліжанок зі Львову. Взагалі-то ця акція, вона почалася з-за кордону. І з урахуванням пріоритетів в Україні, важливих питань на сьогоднішній день, ми цю акцію присвячуємо нашим воякам і всі кошти, які ми зберемо, я думаю, що в п'ятницю ось уже поїде до АТО. Особисто отримала я цей виклик, але команда залюбки приєдналася. Мені це дуже приємно, тому що ми команда. І ми хочемо передати це. Ну, вибрали таких людей, які би трішечки, можливо, додали тонусу нашому місту. Це Мошківський Сергій, це Сухомлин Сергій, це Рабинович Саша. Мені би хотілося, щоб доєднався район. Тут представники є району, це і Парфентьєва Тетяна, і вона там теж є дуже гарна команда.